Ви міняєте ланцюг на шосері або на гравійнику, де попереду дві зірки, і на великі, на маленькі позаду все окей, але на маленькі попереду і на маленьких позаду таке трапляється перемикання, не завжди, але буває. У вас все болтається. Це небезпечно для велосипеда і для вас. Ми знімаємо ланцюг, але ми не порівнюємо його з довжиною зі старим ланцюгом, бо той банально може вже дуже сильно витягнувся, або ж з заводу інколи буває, їх неправильно вкорочують. Ми по стандартному методу Shimano накидаємо ланцюг на велику зірку попереду та велику зірку позаду, но ні в якому разі не проводимо ланцюг через перемикач попереду і через лапку перемикача позаду. Ми просто його накидаємо на великі зірки та натягуємо максимально два кінця один до одного, щоб у нас місце залишилося впритик під один лише замочок. І це дуже важливо робити, наголошую, не проводячи ланцюг через лапки перемикачів, інакше нічого не буде працювати. Коли ви знайдете оце місце максимального натяжіння, нам треба залишити в запасу ще два звіна. Тобто ми відступаємо два звіна, тобто це 4 або інколи буває 3 піна, в залежності від того, як ланцюг був вкорочений з заводу. І ми от залишаємо невелике місце для того, щоб це все нормально потім працювало. Важко показувати, але sorry, стараюсь як можу. Стискач ланцюга повинен бути хороший, брендовий та надійний, інакше бюджетним вам буде дуже сильно важко це все зробити. Можна, але дуже важко. Після всіх цих маніпуляцій ми бачимо, що коли стоїть маленька позаду та маленька попереду, перемикач не сильно, але натягнутий. Тобто якась безпека вже присутня, ланцюг не злетить. А от на маленький позаду та на великий попереду ланцюг максимально натягнутий і перемикач максимально коректно працює.